Вас вітає перша літунська школа. Зараз ми поговоримо на тему юридичні аспекти використання безпілотних літальних апаратів. Використання безпілотних літальних апаратів, як і будь-яка діяльність, врегульовується чинним законодавством у частині порядку використання повітряного простору України. Головним нормативним актом у сфері використання безпілотних літальних апаратів є Повітряний кодекс України, що встановлює правові основи діяльності в галузі авіації. Згідно кодексу, Україна як держава, що приєдналася до Конвенції про міжнародну цивільну авіацію, несе відповідальність за виконання міжнародних зобов'язань, що випливають з цієї конвенції, та за гарантії і створення умов безпеки для суспільства, захисту інтересів під час провадження діяльності в галузі цивільної авіації та використання повітряного простору України. Державне регулювання діяльності в галузі авіації та використання повітряного простору України спрямоване на гарантування безпеки авіації, забезпечення інтересів держави, національної безпеки та потреб суспільства і економіки у повітряних перевезеннях та авіаційних роботах. Кодекс надає наступне визначення безпілотного літального апарату. Як таке безпілотне повітряне судно – це повітряне судно, призначене для використання польоту без пілота на борту, керування польотом якого і контроль за яким здійснюється за допомогою спеціальної станції керування, що розташована поза повітряним судном. Одне з основних завдань кодексу полягає у організації використання повітряного простору і визначається як комплекс заходів, який вживається для забезпечення безпечного, економічного та регулярного повітряного руху, а також будь-якої іншої діяльності, пов'язаної з використанням повітряного простору України. Кодексом обумовлено, що власники будь-якого цивільного повітряного судна для здійснення діяльності, що пов'язана з використанням повітряного простору, мають пройти державну реєстрацію.
Цивільне повітряне судно може бути зареєстроване лише в одному реєстрі. Внесення повітряного судна до Державного реєстру цивільних повітряних суден України визначає його національну належність до України. За положеннями даного кодексу авіація поділяється на цивільну і державну. Цивільна авіація – це авіація, яка використовується для задоволення потреб економіки і громадян у повітряних перевезеннях і авіаційних роботах, а також для виконання польотів у приватних цілях. До державної авіації належить авіація, що використовує повітряні судна з метою виконання функцій із забезпечення національної безпеки і оборони держави та захисту населення, які покладаються на Збройні сили України і інші військові формування, утворені відповідно до законів України, органи національної поліції, центральні органи виконавчої влади, що реалізують державну політику у сфері цивільного захисту, органи охорони державного кордону України і митні органи. Державним повітряним судном вважається повітряне судно, що застосовується у військовій прикордонній службі, службі цивільного захисту, в органах національної поліції та митних органах. До цивільних повітряних суден відносяться всі повітряні судна, що не належать до державних повітряних суден.